Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна, і сьогодні у нас онлайн-ворожіння на тему, що думає про вас загадана людина. Це може бути хто завгодно, може бути хто завгодно. Це може бути як особисте, так і родичі, так і співробітники, так і, я не знаю хто, друзі, знайомі, просто якісь <laughs> попутники. Можливо, <laughs> хтось сподобався в метро і ви вирішили, ой, а що він про мене подумає. Давайте подивимося, це Таро Грегорі Скотта, це у нас карти, карти напіворакульного типу. Ну і зараз подивимося, що про вас думає загадана людина. Це онлайн-ворожіння, це загальний розклад, він може зрезонувати, а може не зрезонувати. Буду дуже вдячна за ваш фідбек, за вашу активність на каналі, тому що е, дуже зараз багато відписує, YouTube відписує людей автоматично, навіть не вручну. Е, ставте лайк, комент, е, зеленчіть в цей, як його, дзвіночок. От, буду дуже вам вдячна за це. Ну і зараз подивимося, що думає про вас загада, загадан, загадана людина. Три варіанти, три варіанти, три варіанти, три варіанти на загаданих людей, на загаданих людей, будь ласка. Так, раз, два, раз, два, раз, два. Так, що думає загадана людина? Обирайте варіант будь-який, а можете всі три. На кожен варіант загадати певну людину, теж можна так, теж це працює іноді у людей. Так, поїхали, перший варіант. Що думає людина? А, так, ну людина думає, що ви дуже багато повчаєте її, і якби не повчали, то у вас була б е, мір, дружба і жвачка. Ось так от я це бачу. Єрофант – це в нас людина повчання, людина традиційної якоїсь структури в плані навчання. Це може бути університет, школа, це може бути, якщо це якесь не навчання, то це може бути церковна, релігійна організація, це може бути також структура робоча, це, можливо, державна установа якась. Тобто, ну, вас, вас бачають якогось такого от повчальника, вас, бажа, вас вважають, вбачають вчителя, вас вбачають гуру, можливо, іноді занадто, да? Тобто трошки менше повчання, трошки менше нотацій, трошки менше якихось, якоїсь дидактики. От, і тоді по четвірці жезлів все вийде, все буде класно, ви будете отримувати результат. Якщо це кохання, то це буде побачення, весілля. Ну, весілля вам не обіцяю, але це буде дуже стабільні, хороші стосунки. Тобто, якщо трошки зменшите свою наполегливість в плані навчання, то тоді вийде класна, класний результат з цієї дружби, з цього, з цих побачень, з цих родичів і так далі, і тому подібне. Тобто будь-яка ситуація, да, вам підійде під цю, під цей розклад.
Ось так от я це все побачила. Давайте другий варіант подивимося. Так, тут швиденько, я навіть не буду щось більше додавати, тому що я вважаю, що цього достатньо. Так, далі. Що про вас думає загадана людина? Ну, для ви, ви для неї дуже дорога, ви для неї дуже цінна. Це може бути родич, це може бути сімейна історія, це може бути кохана людина, тому що король кубків також говорить нам про ем, максимум емоцій, які він може вам дати. Це, якщо це кохання, то тут людина готова створювати з вами родину, готова з вами, ем, якщо навіть не створювати родину, то продовжувати дуже довго бути на зв'язку, дуже довго мати з вами якісь такі серйозні стосунки в дружбі, серйозні, якщо це робота, то це також ну, дуже хороша перспектива, тобто це перспектива на десять з десяти. Якщо це коханець, то він готовий навіть вкладатися матеріально в ці стосунки. Що думає? Думає, що готовий з вами якось так дуже активно проводити час, багато часу. І якщо, можливо, ви тільки починаєте зустрічатися, і це особисте життя, то, можливо, навіть готовий знайомитись зі своїми рідними, близькими і друзями. Ось так от. І третій варіант. Маг і п'ятірка жезлів. Так, ну тут дивіться, що людина думає? Вона думає, що вона може вами управляти. Тому що маг – це в нас про управління, про бажання, про таку іскру Божу, да, на землі. І маг – це в нас трохи маніпулятор. А так як у нас тут іде п'ятірка жезлів, у нас тут є супротив, тому тут не дуже у нього і виходить. І, напевно, ця людина жалкує, що вона не може вам наказати діяти так, як хоче вона. Тут такий буде трошки конфлікт з вами, конфлікт інтересів певний. Тут буде таке наражання на якусь, можливо, навіть невеличку сварку, можливо, на якусь таку, на якесь непорозуміння. Якщо це робота, то це, <laughs> знаєте, це із тої опери, коли начальник змушує працювати, а ти приходиш на роботу попити каву і е, обсудити новості. Ну, от із тої опери. Якщо це особисте життя, то це ж тут е, уникайте маніпуляцій, уникайте людей, які можуть вами керувати і які хочуть вами керувати. Якщо вони хочуть цього, то намагайтеся відстояти все-таки свою точку зору. Якщо це родина, якщо це родина, то теж, теж, теж потрібно сепаруватися від родини і намагатися якось діяти самостійно, тому що маг у нас також про самостійність, про незалежність і про можливості, всі можливості, які можуть бути для того, щоб бути самостійною людиною. Так, ну ось таке у мене невеличке сьогодні вийшло послання, але карти дуже говорящі, вони мені так по, по, по цій інформації пішло. Тому я вам бажаю всім гарного дня, дякую за вподобайку, за лайк, за комент і бажаю всім бути в безпеці. До побачення!